Всім мої вітання. Друзі, чергову перевірку пройшли успішно. ПриватБанк заблокував тимчасово картку Володимира Зарецького, але надійшло повідомлення про те, що всі чеки, всі квитанції, всі акти прийому, передач, накладні документи на придбання тих чи інших приладів, які ми купуємо, відправки посилок. Тобто, одним словом, за півдня ми передали всю фінансову звітність ПриватБанку і знову карточка розблокована. Тому я дуже вдячний тим людям, які зранку намагалися надіслати кошти, але вони їм повернулися назад. Карточка вже розблокована і МоноБанк також діючий. Картка номер 5375 41 14 25 10 71 12. Це номер картки Монобанка. Номер привата не пам'ятаю, Вовиного, вибачайте. Тому чергове випробування ми пройшли і знову офіційно отримали підтвердження того, що вся наша фінансова діяльність мого благодійного фонду прозора, законна і ніяких претензій у фінмоніторинга до питань немає ваших коштів, які надходять з благодійних внесками. Дякую всім за допомогу, за підтримку, ну і за довіру. Хотілося б, щоб всіх так провіряли, но з таким пристальним вниманием почему-то только мене. Ну дай Бог, господи, мені бояться нічого. Приховувати тим паче. Дякую всім.